Всім привіт! Всіх з наступаючим новим роком, друзі. Декілька хвилин вашої уваги хочу приділити цьому красунчику четвертому Мегану. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії, чистий 18 рік, ювілейна версія, присвячена, я так розумію, 90-річчю компанії Renault. Одна з самих максимальних, або можливо навіть і сказати, наймаксимальніша комплектація, яка представлена на ринку. 1,5 дизель, автоматична коробка передач, топова комплектація. Маємо круговий парк-пілот, тобто парктрони 360, два комплекти легкосплавних дисків літо і комплект легкосплавних дисків зима на хорошій гумі Michelin, два ключі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Маємо люк з можливістю відкривання як панораму. Далі система моніторингу мертвих зон, фари LED Pure Vision з автоматичним дальнім, Дистрон присутній, тобто система попереджена про зіткнення, адаптивний круїз-контроль. Отакий гарний автомобіль, парктрони я вже сказав, камера заднього виду, оригінальне лобове вітрове скло 18 рік, система утримання смуги руху, датчик світла, сенсор дощу, камера заднього огляду. Це автомобіль ще без системи AdBlue. Тут присутня у нас камера, він тільки приїхав, почищений, помитий, вже готовий до зустрічі з новим власником. Зараз покажу вам салон цього автомобіля.
Давайте скажемо, тому що у нас все ж таки суд може накладати обмеження, а
Акустична система Bose. Амбієнт, бачите, підсвітка салону, два ключі, автомат-робот, підігрів двох передніх сидінь, система автоматичного паркування, два USB виходи, найбільша навігаційна система, система управління всіма асистентами, присутнє все сенсорне, система управління адаптивним круїз-контролем, такий салон крутий, шкіряний, з коньячними такими вставками з коньячної шкіри або шкірзаму екошкіри. Люк, який відкривається, я вже сказав. Так, що ще присутнє в цього автомобіля? Ну, звичайно, що автозатемнення, система зупинки при русі заднім ходом, зміна режимів руху, адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль і ліміт швидкості, обмеження. Далі вибір режимів руху, спорт, еко, комфорт, нейтрал і прес. Персо, воно пише так. Повна сервісна історія. Я зараз також вам продемонструю її він-код. Притонована вона позаду. Так, тут у нас він-код, будь ласка, фіксуйте. Детальніше більше фото буде в Viber групі. Тут підлокітничок такий, система обдуву заднього ряду, не третя зона клімату, але обдув є. Також підсвіточка, як ви бачите, на другому ряді. Присутній другий комплект Легкосплавних дисків 17-го діаметру, нова майже фактично зимова гума Michelin. Ну, диски діставати не буду, але вони тут є. Отака резина, бачите, протектор фактично новенька. Отакий Renault Megane, друзі, ціна його без торгу 16 700 доларів. Якщо він вам цікавий, це Renault Megan 4 фактично максимальній комплектації. В нього 183 тисячі оригінального пробігу. Така красуня, топовий колір графіт, топові фари, задні ліхтарі. Ну і вся дилерська сервісна історія, два ключі. Перепрошую за вітер. Деталі уточнюйте по телефону. Значить, що маємо? Комплектація ювілейна. Маємо 18 чистий рік, 183 тисячі пробіг. Маємо ціну 16 700 без торгів. Стан, я вважаю, чудовий. 1,5 дизель, автоматична коробка ЕДЦ, камера заднього огляду, ну, безключ і та вся комплектація, яку я перерахував. Найголовніше, це тут є самі топові асистенти, топовий салон, топова акустика. Ну, фактично найтоповіша комплектація, тому що в них дуже часто буває там є адаптивний, нема мертвих зон, є мертві зони, немає адаптивного, може бути відсутня лінія, може бути відсутня акустика Bose. Коли комплектація йде Intense, тут є абсолютно всі опції. Конкурент Октавії, Гольфа, ну і в принципі всіх решта європейців, які представлені в цьому С-сегменті. Цікава така лялечка, я вважаю. З фарбованих елементів капот в неї. Ну і в принципі майже відсутні якісь дефекти по експлуатації. Салон чудовий. Стан салону просто бомба. Я вже показував. Відкрию ще раз. Сидіння, карти. Не подерто, не потерто, нічого не перефарбовано, кермо оригінал. А, також є, друзі, підігрів керма, підігрів двох передніх сидінь з режимами. Ось тут присутній, бачите, є підігрів керма. Ну, тобто максимальна комплектація, яка може бути присутня. Складання, регулювання, 4 підйомники, автоматичні, масаж сидіння також. Ну, він такий агресивний, аж чесно сказати, дуже. Як на мене, наступний сервіс автомобіля має бути на пробізі 193 тисячі кілометрів у 2024 році. Все по дилеру пробивається. Перевіряйте, дивіться, приїжджайте, купуйте. Отакий лялечка Renault Megan 4. Всім гарного настрою, всіх з Новим роком. Вітаю. Миру нам, добра, спокою. Нехай ця ніч пройде тихо і спокійно.
Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Хочу всім подякувати, хто був цілий рік на зв'язку, хто купував в мене автомобілі. Знаю, що, можливо, не всім вийшло привезти, не всім вийшло догодити, не для всіх вийшло зробити все ідеально. Ну, друзі, будемо намагатися ставати все краще і краще. Зараз у нас розробляється сайт, вже фактично на стадії завершення. Тому, я думаю, послуги будуть ставати краще, команда буде розширятися. Ну, звичайно, якщо все буде добре в країні. Всім добра, всім пока.